Друзі, я вас вітаю. Сьогодні хочу поговорити про таку штуку, як конектор для кріплення бокового кивка до вудки. Їх е, існує велика-велика кількість, і люди постійно питають, сперечаються по цьому поводу. У мене на цей рахунок є деякі думки, і я їх зараз розповім. По-перше, найбільш універсальним, як на мене, ну, саморобним таким, знаєте, варіантом це є ось така штука. Я його, її використовую вже на протязі трьох років, сам ловлю і е, людям теж пропоную. Це кріплення для бубенч-, бубенчиків. Тобто ось тут вони кріпляться, самі колокольчики, і отак от воно на різьбі кріпиться на кончик вудки. Я це переробив, ну, точніше, не я, це вже, це не я придумав, я це під, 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 підгледів в інтернеті, але я це використав і це норм, <laughs> абсолютно норм. Дехто каже, що воно якесь велике, громоздьке, яка така балабла висить на вудці. Я з цим не згоден. Воно нормально, воно не перегружає вудку. І найголовніше, що цей варіант, він універсальний. Тобто ми е, можемо поставити боковий кивок на будь-яку вудку, без будь-яких проблем і будь-яких хірургічних втручань. Нічого не треба зрізати, нічого не треба знімати. Берете вудку і встановлюєте. Єдине, що там, е, якщо кінчик вудки е, занадто тонкий, на неї можна встановити, ну, там, якесь утовщення. Ось така. У мене воно виглядає ось так. Просто е, термоусадка. Як воно встановлюється? Беремо кінчик, беремо кивок. В комплекті йде ось така ущільнювальна трубка силіконова. Вона розрізана вдоль. Ми її отак от по розрізу, по розрізу вставляємо. Вставляємо сюди. Ну, треба чуть сильніше відпустити. І акуратно, не, не перепружуючи, не перегружуючи різьбу, накручуємо. Тому що от ця верхня гайка, вона пластикова, і якщо сильно, сильно, ну, без, без розуму затягувати, просто її зірвете. Просто отак от затягуємо, коли воно затягується, затягуємо. Коли чуємо, що воно стало, вперлося, все. Значить, воно вже закріплено.
Це кріплення не прокручується, як то дехто питає, не прокручується воно. Ні. Ну, якщо, звісно, там плохо тут щось ущільно або занадто тонка вершинка, тоді, може, там є якісь вопроси. Але, ну, якщо підігнати, там, поставити термоусадку, може, потовще, чим воно там у вас стоїть зараз, то воно нікуди не дінеться. Це дуже-дуже надійне кріплення. Ось. Ось. Я ловлю ось так, ви можете подивитися мої відео. Воно видно, що я ловлю ось так. Це універсальний варіант. Він, как би, є мінуси, що він такий об'ємний. Да? Не знаю, комусь може це якось глаза ріже, але воно нормально, воно надійно, воно універсальне. Тобто, на люб... повторююсь, да? На любу вудку ви його встановите і будете ловити. Якщо там перестали ловити на цю вудку боковим кивком, хочете ловити знову нам на поплавок, знімаєте, все, і можете ловити на поплавок. Це мій е, такий варіант, основний. Але е, є ще один варіант, який то, теж досить таки цікавий, і він більше е, ізящний, скажімо так. Виглядає он ось так. Такий же самий кивок карбоновий, ну, то неважливо, який кивок. А проволока, ну така, досить таки товстенька. Я не знаю, скільки, тут міліметр, мабуть, мабуть, більше. Ну, вона должна бути жорстка, коротше кажучи. Вона не, должна, не повинна бути е, м'яка. Тут у нас теж кілечко для пропуску е, жилки. Е, отут е, е, під термоусадкою тут не просто е, штирь, а загнуто так от, знаєте, в два слої. Це робиться, робиться для того, щоб воно не прокручувалося ось тут. Ну і тут проволочне кілечко для пропуску жилки, я це вже сказав. А такий варіант, він потребує підготовки. Тут теж треба встановити, встановити кілечко. Можна з менш товстої проволоки. Отут у мене використана скрепка. Це проволока зі скрепки. Плюс цього кріплення в тому, що е, цю вудку можна використовувати для ловлі на поплавок. Тобто кілечко, просто цепляєте на неї, на неї оснастку і ловите. Якщо що, ставите кивок і ловите кивком. Тут можна, і на, я на термоусадку посадив, ну я як-то, мені це проще, і, проще, простіше і звичніше. А можна, знаєте, там це кілечко прикрутити нітками та пропитати якимось епоксидкою, можна суперклеєм, ну, епоксидкою, мабуть, краще. Але я зробив ось так. Ну, мені це привич, привичніше.
Як встановити? Значить, а, і що потрібно, тут у мене шматок термоусадки нужного діаметру, а можна підібрати кембрик, який би отак от насаджувався сюди. Як встановити кивок? Беремо оцей штир і продіваємо його сюди. І піджимаємо ось цій трубочкою. А все, кивок закріплений. Я його вже іспитав, ну, на риболовлі ні, але от продів жилку і подьоргував. Воно не, нікуди не дівається, нікуди не прокручується, нічого. Ось це ось так виглядає. А, варіант, такий варіант, він більш е, ізящний, да? Тобто нету, нема ось, ось, ось цієї балабухи, він такий більш, ну, естетично виглядаючий, скажімо так. Але потребує ось такої от приспособі на самому хлистику. Ось, друзі, це два варіанти, які я сам вже, до яких я сам дійшов. Вони най, найпростіші, най, на мій погляд, найкращі два а, варіанти конектора. Дякую за, за перегляд. Всім пока.